Вітаю! Ще одна важлива категорія розумних грошей – це хеджери. Хто такий хеджер загалом? Хеджер – це категорія чи різновид учасника біржової торгівлі, який має на меті здійснення операцій на біржі для захисту від ризику зміни ціни. Він здійснює на біржі так звані операції хеджування. Як хеджер зазвичай виступає продавець або покупець реального активу – товар, валюта, цінні папери та інше. Уклавши угоду про постачання чи отримання активу у майбутньому, він намагається за допомогою операції хеджування на біржі захистити себе від можливих несприятливих цін на той час, коли настає момент розрахунку за поставку чи отримання товару. Для операцій хеджування використовують futures та опціони, стандартні біржові контракти. Як це робиться, не буду описувати, ви можете почитати це у Вікіпедії чи у інших джерелах, там дуже доступно описано, і це не дуже важливо для нас на даний момент. Для нас важливіше розуміння того, що хеджер має найбільше інформації і найбільш точно оцінює ринок свого інструменту. Крім цього, хеджер – це найбільший гравець ринку, тому ніхто не має такого впливу на ринок, як він. Він фактично рухає ринком, коли набирає або скорочує свої позиції. Організація C F T C. Як ви розумієте, ринок futures і опціонів повинен регулюватися. Саме C F T C займається цим. Розшифровується Commodity Futures Trading Commission – комісія з торгівлі товарними futures. Завдання цієї організації – забезпечення захисту ф'ючерсних ринків та учасників ф'ючерсної торгівлі від можливих маніпуляцій і зловживань, а також підвищення ефективності та контроль за правомірністю процесу клірингу клієнтських угод. По суті, це аналогічна організація як SEC для фондового ринку. Як і SEC, C F T C вимагає деяким типам учасників ринку відчитуватись про свої позиції. Вся ця інформація збирається в один звіт, який називається звіт СОТ – Commitment of Traders – зобов'язання трейдерів. Звіт СОТ публікується раз на тиждень на офіційному сайті Комісії з торгівлі товарними futures у текстовому форматі. Вимога даних звітів полягає у тому, що всі учасники ринку розділені на кілька груп, і найбільші з них звітують про свої відкриті позиції. Американське законодавство зобов'язує подавати цей звіт для забезпечення прозорості функціонування ринку похідних інструментів. Найбільше учасників ринків нафти, золота, індексів, боргових паперів та інших ринків звітують кожен день по своїм позиціям. Підсумки за зібраними даними підводяться у вівторок, але підрахований звіт СОТ зазвичай публікується у п'ятницю. Однак із-за святкових дат публікації звітів можуть бути змінені. Таким чином ми отримуємо дані з тижневим запізненням, тобто фактично за минулий тиждень, а не за поточний. Інформація на сайті регулятора надається у текстовому вигляді, але в інтернеті є сайти, які подають інформацію у графічному вигляді. Ми розглянемо це далі. Звіти СОТ. C F T C поділяє всіх учасників ринку на три групи: оператори або хеджери, commercials. Друга група – великі спекулянти або великі трейдери, large traders. І третя група – дрібні спекулянти або дрібні трейдери, speculants. Перші дві групи звітують самі, а за останню групу трейдерів звітує брокер.
Отож, оператори чи хеджери. Це великі, зазвичай виробничі підприємства, і працюють вони з фізичним товаром, а на futures та опціонних ринках вони хеджують свої позиції, стаючи у коротку позицію на зростання активу і у довгу позицію при падінні. Варто зауважити, що оператори найкраще на ринку обізнані про стан справ у конкретному інструменті, тому що це їх профіль. Погодьтеся, що компанія, яка займається бізнесом у своїй сфері десятки років, знає про нього більше, ніж всі спекулянти разом узяті. Крупні спекулянти large traders. Крупні спекулянти – це переважно різні фонди, інколи це можуть бути і фізичні особи, але з досить великим як для даного інструменту обсягом позиції. Для кожного інструменту C F T C вказує обсяг позиції, у якому ви будете великим спекулянтом. І цим самим ви будете зобов'язані звітувати. Великі спекулянти торгують для отримання зиску, але ніяк не для хеджування. Дрібні спекулянти. Дрібні спекулянти в більшості випадків не мають рації. Причини різні: найменша обізнаність, найбільша схильність до впливу емоцій та інше. Як результат цих недоліків, дрібні трейдери входять у ринок якраз наприкінці тренду, незадовго до його розвороту. Дрібні та великі спекулянти являються фактичними контрагентами для позицій хеджерів. Формат звіту СОТ. Кажу одразу, на практиці ми не будемо читати звіт напряму, ми будемо аналізувати уже графічні дані. Але щоб зрозуміти усю фізику процесу, ми повинні розглянути зразок звіту. Звіти СОТ, як я говорив раніше, знаходяться на сайті C F T C точка gov. Вони поділені на групи і мають стандартизований вигляд. Звіт формується окремо для кожного ринку та містить у собі інформацію щодо позицій учасників ринків, змін порівняно з минулим тижнем та відкритого інтересу. Давайте розглянемо для прикладу звіт по золоту. На перший погляд інформація може здаватися дуже хаотичною і незрозумілою, але це тільки на перший погляд, насправді все просто. У заголовку таблиці видно три групи, про які ми говорили. Non-commercials. Це в сукупності окремі трейдери, фонди і фінансові інститути. Здебільшого це трейдери, метою яких є спекуляція. Це так звані крупні трейдери. Commercials – це великий бізнес, який використовує futures для хеджування, тобто хеджери. Non-reportable positions – це дрібні спекулянти, які не є підзвітними. Для кожної колонки є ще дві підколонки – long та short. Long – кількість контрактів на купівлю, short – кількість контрактів на продаж. Як ви бачите, для non-commercial є колонка spreads. Це кількість протилежних позицій. Наприклад, компанія одночасно тримає тисячу контрактів на покупку і двісті контрактів на продаж. Тому вона звітуватиме у графу long вісімсот, тобто це чиста позиція, а у колонку spread двісті, це є різниця між позиціями. Графа Total. У ній складаються всі позиції з двох груп – групи Non-Commercials та Commercial. Група дрібних трейдерів там не враховується. У рядку Commitments відображається значення позицій на поточний момент.
Видно, що Non-Commercials мають у лонгах двісті сорок одну тисячу чотири контракти, у шортах сто сорок шість тисяч сорок дев'ять контрактів та спред за позиціями вісімдесят вісім тисяч триста вісімдесят п'ять контрактів. У рядку Changes зміни відображаються зміни значень порівняно з минулим тижнем. Бачимо, що порівняно з попереднім тижнем лонги зменшились на десять тисяч сто двадцять два контракти, шорти збільшились на тринадцять тисяч сорок чотири контракти і спред упав на дев'ятнадцять тисяч двісті двадцять дев'ять контрактів. У звіті також є Open Interest – відкритий інтерес, та його зміна порівняно з минулим тижнем. Він розраховується з огляду на всі три групи учасників ринку. Відкритий інтерес показує кількість контрактів, які були виконані. В принципі, цей показник я не використовую, але про нього необхідно знати. Отож, ми розібралися, хто такий хеджер і його важливість, що таке C F T C та розібрали звіт СОТ. У наступному відео ми розглянемо графічний аналіз звітів СОТ та поняття індексу СОТ і як використати його для отримання інвестиційної чи торгової переваги. Ну що ж, якщо ви не хочете пропускати нові матеріали по курсу інвестування, підписуйтесь на YouTube канал і ставте дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, ставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео по курсу інвестування. З повагою, Олександр.